Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в рухливу гру "Так чи ні?" Ви будете уважно розглядати картинки та відповідати рухами на мої запитання. Якщо ви любите те, що ви бачите на картинці, або вам подобається, то ви стрибаєте. А якщо не подобається, не любите, то швиденько присідаємо. Отже, гру розпочинаємо. Ось перша картинка. Це цукерки. Скажіть, а ви любите цукерки? Так. А ось на цій картинці дітки купаються на морі. А ви любите купатися? Зараз дізнаємося. А котики вам подобаються? Не забувайте стрибати або присідати. Малята, а сваритися з друзями вам подобається? Так, ще картинка з запитанням. Подарунки ви любите отримувати? Діти, а вам подобається подарунки отримувати, коли ви вимагаєте їх від батьків, тупаєте ніжками? Я сподіваюсь, що ви всі присіли. Чи не так? Малята, а родину свою ви любите? Татуся, матусю. А допомагати своїй матусі вам подобається? Діти, а дружити всі разом ви любите? Вам подобається? Так, малята, добре. Я сподіваюсь, що сьогодні ви більше стрибали, ніж присідали. Отже, ви любите своїх рідних, друзів, а ще були уважні та спритні на занятті. Молодці, малята! Дякую вам та до побачення!